А ще я знаю, що мер, якщо, ну, виправте, якщо це неправда, мер Франківська пишається біотуалетом цим, що він поставив. Вели, ну, цим великим, так? В центрі. Це його?
То його то.
А, типу, особистий мера?
Да, він коли йде з роботи, щоб не бігти додому, він по дорозі заходить.
Ну, в нього був вибір, або міст на Пасічну, або туалет, да?
Я не здивуюсь, якщо він реально з пасічної міст до туалету дасть.
Якщо не міст на Пасічну, ви до Львова не доїдете, ребята.
Ні, я користувався, дуже класний туалет, він все на електриці, там все дуже...
Ти був в туалеті мера?
Трошки ри.
Пам'ятаєш, коли про школу говорили? То він це робив в школі, а потім в цьому...
А.
Ну, туалет шикарний, до речі. Дякую меру Марцінкову. Бо... Бомба. За що? Поаплодуйте, хто там користувався тим туалетом. Поаплодуйте. Ну.
Ай, там мужчина такий от.
Да.
Ні, там мені подобається більше мужик, який поаплодував і такий, блін.
Е, Я просто реально в цього мужчини таке ніби флешбеки, як з В'єтнаму, блядь.
Ви знаєте, я розумію, що ви, ну, розумієте, що там щось класне в цьому туалеті, я там не була. Мені чисто цікаво, там якийсь, не знаю, абажур стоїть, що в тому?
Ні, сенсор, там сенсорне все. Там все.
Там все, там хай-тек.
Сенсорне.
Розумієш?
Просто в такі... це такий, в якому автоматично отак двері відкриваються, да?
Так.
Це кидаєш монетку, відкриваються двері. Такий? Я не, я не бачив, який він.
Так, так, так.
А, а в смислі сенсорне, там камера всередині стоїть, чи що?
Ні, там вхід тільки для екстрасенсів.
Чи що? Чи там, знаєте, там фотографію тобі робить, коли в кабінку заходиш.
На пам'ять, так.
Ні.
Е,
Там стоїть, спі... Там стоїть спеціально навчена людина всередині. Вся тобі в цьому допомагає.
Та і відмотує тобі рулон туалетного паперу. Да, це.